Сьогодні я хочу поговорити на таку тему. Я про неї, знаєте, в який момент задумався? Коли восьмого, здається, восьмого липня, да, коли ракети вдарили по Києву, по дитячій лікарні. І, е, і багато людей почали говорити ось і говорять зараз в соціальному просторі, що потрібно домовлятися з агресором, да? Потрібно йти на якісь поступки, тому що йде боротьба за, там, за останнього українця, невідомо, що буде далі. І е, саме цікаво, що е, це пишуть люди, не які знаходяться там на передовій, а це люди, які сидять в ресторані під кондиціонером і, е, і пишуть ось такі там пости в соціальних мережах, і ось е, всіх людей вони ось налаштовують на це. Але тема моя сьогодні, тема проповіді – прощення як примирення та відновлення стосунків. Тема проповіді – прощення як примирення та відновлення стосунків. Якщо стався конфлікт між двома сторонами, примирення і прощення може прийти тільки у тому випадку, коли відбудеться покаяння зі сторони кривдника. Амінь? Якщо стався конфлікт між двома людьми, між двома державами, да? Прощення і примирення може прийти тільки тоді, коли відбудеться покаяння зі сторони кривдника. І дивіться, що написано від Луки, сімнадцятий розділ, четвертий вірш. Якщо ж він грішить проти тебе сім разів на день, і сім разів повертається до тебе і каже, я каюся, прости його. Дивіться, на що наголошує Ісус. Ісус каже, якщо він грішить проти тебе, але він приходить і він просить пробачення і каже, пробач мене, прости його. Не тоді, коли він тебе образив, немає від нього ніякого кроку на примирення, то яке ж може бути прощення і відновлення стосунків, якщо немає е, покаяння зі сторони, зі сторони людини або держави, яка тебе скривдила?
Від Матвія вісімнадцятий розділ, двадцять перший, двадцять другий вірш. Петро запитує до Ісуса: Господи, скільки разів я маю прощати свого брата, коли він грішить проти мене? Проти мене? Може, сім разів? Ісус його, йому відповів: кажу тобі, що не лише сім разів ти мусиш прощати його, навіть коли він согрішить проти тебе, сімдесят сім разів. Ісус, він підвищує планку. Він каже, не сім разів ти повинен його прощати, а сімдесят сім разів. Але знову ми повертаємося до того ж самого. Тільки після того, коли відбудеться покаяння зі сторони людини, яка тебе образила. Амінь. І дуже чудовий приклад з, з Біблії. Історія про Якова і про його, про його брата. Хто пам'ятає, як звали брата Якова? Ісав. Два брата. Друзі, і що сталося? Давайте ми з вами згадаємо цю історію. Кому Ісаак повинен був передати первородство? Хто пам'ятає? Старшому брату, да? Ісаву. Але Яков, що він робить? Яков обманом, да? Він забирає собі первородство і благословіння, яке повинен був передати батько Ісаак, повинен був передати Ісаву. Але Яков, він обманом забирає ось це благословіння собі. Як ви думаєте, Ісав був злий на свого брата Якова? Він був злий, він був дуже злий. Він хотів вбити його. Написано в Біблії, що е, коли Іса, Ісаак помер, то Ісав каже, що зараз я оплачу свого батька, а потім я візьму своїх воїнів, знайду свого брата, і я що зроблю? Я його вб'ю за той обман, що він зробив у моєму житті. І те, що належало мені, він забрав собі. Друзі, ми, читаючи Біблію, можемо аналізувати і дивитися, як е, Яків, він е, ось за той обман, що він посіяв в своєму житті, як він довгий час він пожинає той обман. Він страждає, він страждає від свого дядька, від Лавана, який так само, як Яків обманув свого брата, він обма- обманює Якова. До, довгий час він страждає від свого дядька Лавана.
Але коли прийшов час, і Бог йому сказав, ти повинен піти з цієї землі і повернутися в свій рідний дім. І коли прийшов той час, в Буття тридцять другому розділі, дивіться, що Яків говорить своїм посланцям. Тоді вирядив Яків, тридцять другий розділ, третій вірш. Яків посланців поперед себе до свого брата Ісава, до землі сирійської, до краю Едомського. Едомського. Він їм наказав: перекажіть господареві моєму Ісаву те, що каже його слуга Яків. Я жив у Лавана, мов чужинець увесь цей час, аж дотепер. Я маю худобу, ослів, овець, слуг і служниць. Я послав поперед тебе, щоб сповістити про це тобі, господарю мій, і щоб знайти милість у твоїх очах. Друзі, дивіться, що Яків каже. Яків, він признає те, що він зробив неправильно, що він обманом забрав. Він каже, підіть і передайте моєму брату, що я хочу знайти милість у його очах. Далі, тридцять третій розділ, третій вірш. Сам же він пішов попереду них і вклонявся до землі сім разів, аж доки не підійшов до свого брата. Як він написано, він вклонявся до землі сім разів, аж доки не підійшов до свого брата. Але Ісав побіг назустріч, він обняв Якова за шию і поцілував, і обоє вони заплакали. Друзі, здавалося б, Ісав ще вчора він хотів вбити свого брата за все те, що він заподіяв в його житті. Але Яків, він попросив пробачення у свого брата, і Ісав, він його пробачив. Друзі, людина, яка скривдила, вона, щоб відновити відносини між ними, між людиною, яку ти образив, ти повинен зробити перший крок, ти повинен попросити пробачення, ти повинен, ти повинен принести достойний плід покаяння. І тільки після цього ти можеш примиритися та відновити стосунки. Друзі, повертаємося до історії з тим, що зараз відбувається в нашій країні.
Повертаємося до війни, яку зараз веде наша країна проти ворога. Друзі, примирення і початок відновлення стосунків між нами і тією країною, яка напала на нас, може початися після того, як кривдник, як агресор, який заподіяв нашій країні і кожному з нас стільки болю, може прийти тільки після глибокого покаяння агресора. Амінь.
Амінь.
Амінь. Тільки через глибоке покаяння. Друзі, а поки той ворог, який не просить прощення, він буде мати справу з Богом. Амінь. Як мав справу з Богом Яків, до якого прийшов ангел, і він боровся з ним, друзі. Яків, який після того, як він обманом забрав, друзі, він страждав. Він страждав, тому що в нього не був закритий ось, ось той гештальт зі своїм братом. В нього не було закрито ось того конфлікту зі своїм братом. Він страждав в своєму житті. І тільки після того, після його глибокого покаяння, друзі, в його серці настав мир. Після того, як Ісав, він підійшов, він обняв, він поцілував свого брата. І вони примирилися між собою. Друзі, справжнє примирення, покай... справжнє примирення і відновлення стосунків може прийти після того, як кривдник, він попросить пробачення. Амінь. І принесе достойний плід покаяння. Так написано в Біблії. І ми віримо цьому. Амінь. І те, що говорять, що ми, християни, да, повинні прощати кожного, всіх. Друзі, це неправда, це неправильно. Якщо людина прийде і принесе достойний плід покаяння, тільки тоді, це написано в Біблії, повертається до тебе і каже, я каюся, прости його, друзі. А поки він цього не зробить, він буде мати справу з всемогущим Богом. Амінь.
Амінь.
Амінь.